Василь Симоненко "Тиша і грім". Довго спали вітри у ярах на припоні, довго тиша гнітюча полями повзла, і стояли дерева німі на осоні, знемагалась в пилюці вечірня імла. І, здавалось, нема ні початку, ні краю цій нудоті німій і нудній німоті. Найстрашніше, мабуть, тільки тиша карає, коли поруч з тобою повзе по житті. Та звелася з-за лиману хмара темносиза, полоснули ятагани блискавки донизу, і вітри на перепутті загриміли цепом, розірвали свої пута і помчали степом. І озвалися долини гомоном знайомим, і упала на коліна тиша перед громом, і земля впилась водою, мов живою кров'ю, і озвався сміх з журбою, ненависть з любов'ю. Гей, почуйте, добрі люди, заздрить мені треба, грім ударив мені в груди, грім з ясного неба, і убив у серці тишу, розпанахав спокій. Я стою і вітром дишу на землі широкій.